Друзі, вітаю! Нью-Йорк Таймс вийшов буквально щойно з новиною про те, що Путін готовий піти на угоду та припинити вогонь в Україні. І такі сигнали він посилає уже з вересня американським чиновникам та дипломатам. Підпишіться на канал, ми з вами все проаналізуємо. Ми з вами збираємо ще на Mavic 3T для хлопців з Червоної калини, тому якщо можна, зробіть донат. І підписка, і донат надзвичайно важливі, тому що ми з вами і словом, і ділом боремось проти російських окупантів. І швиденько Mavic доставимо, тим більше, що більшу частину цих грошей ми з вами вже зібрали. А треба 220 тисяч. Дивіться, незважаючи на нещодавні заяви російського диктатора Путіна про те, що його цілі в війні начебто не змінилися, через закулісні канали дипломатів він сигналізує про те, що готовий укласти угоду, пише New York Times. Американська газета, одна з топових, так само як і Washington Post, це ті газети, які лежать на столі в американських політиків, президентів, і це якраз та преса, яка формує думки Капітолію та Вашингтону. Американські чиновники заявили, що Путін намагався прозондувати можливість припинити вогонь ще восени 22-го року, ну, от, тому що тоді якраз потужні контратаки України, коли ми відвоювали і били російську армію, власне, загнали його в глухий кут, і тоді він був готовий йти на певні перемир'я та домовленості. Деякі американські офіційні особи кажуть, що це може бути спробою Кремля, насправді, те, що він зараз виходить і говорить про мир, насправді це може бути великою спробою ввести український народ в оману. От, і це не відображає реального бажання Путіна піти на компроміс. От, і колишні чиновники додають, що Путін цілком може змінити свою думку, якщо російські війська наберуть обертів. Російський чиновник американцям заявив, що Путін готовий зупинитися на нинішніх позиціях, але не готовий ні кроку зробити назад. Раніше посол Німеччини в Росії Олександр Граф Ламсдорф заявив, що наразі не бачить зміну позиції російського диктатора Путіна щодо війни проти України та жодної готовності йти на перемовини. 19 грудня Путін під час промови на розширеній колегії Міноборони РФ заявив, що Росія не збирається відмовлятись від своїх цілей в Україні. Ну і от бачите, якраз начебто отримуємо інформацію, що він готовий йти на якісь перемовини, зупиняти вогонь, але бачимо насправді, що це дуже-дуже схоже на уловку, на капкан, куди він буде намагатися загнати або світову спільноту, або, наприклад, українських політиків чи дипломатів. Ну от, але в той же час в українському суспільстві і соціологія, і великі дані, і зрозуміло, що думки населення сходяться на одному, що ніяких перемовин з Путіном бути не може. Ця людина, яка прийшла нас вбивати, знищувати, ну от, просто може шукати тимчасових передишок, людина може шукати, знову ж таки, не зовсім не впевнений, що це людина, Потвора швидше може шукати просто спроб не зупинитися, а навпаки перепочити, так як вони це робили свого часу із Чечнею, а потім для того, щоб фінально знищити. Я говорив з багатьма дипломатами, вони притримуються аналогічної думки, розуміючи і знаючи точно, що Путін, навіть якщо і шукатиме паузу, то ця пауза буде виключно для однієї мети, щоб точно підготуватись для повного знищення України. Тому навіть якщо він шукає можливості домовлятися чи, наприклад, зупиняти, це нічого не означає. Це насправді виключно тактичні хитрі ходи кремлівського диктатора. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, для чого він запускає цих чиновників до американських політиків, для чого він запускає ось цих так званих дипломатів з вересня цього року, для чого він ось це все робить. Як ви гадаєте, це дійсно спроба зупинити вогонь чи просто виграти час? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал та зробіть донат на Mavic 3T. Ми з вами збираємо 220 тисяч, більшу частину з яких зібрали. Тому, якщо можна, в описі і банка, і PayPal, і картка, все, все як ви любите, зробіть, докиньте, і ми якомога швидше відправимо це хлопцям на передову. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!